Інформаційні підсумки п'ятниці третього січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Перші малюки дві тисячі двадцять п'ятого. У Хмельницькому міському перинатальному центрі на Новий рік народились троє хлопчиків. Оздоблені гільзи та снаряди пішли з молотка. Фінішував перший етап благодійної лотереї на підтримку Збройних сил України. Безпечне занурення. В день Хрещення Господнього на Південному Бузі облаштують місця для купання. Троє малюків народились в перший день нового дві тисячі двадцять п'ятого року у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Усі немовлята – хлопчики. Один з них – справжній богатир. Традиційно міський голова Олександр Симчишин привітав матусь новонароджених малюків і вручив їм подарунки. До слова, торік в Хмельницькій громаді з'явились на світ майже три з половиною тисячі немовлят. Подробиці в Ірини Аріон.
Хмельничанка Віта отримала новорічної ночі під ялинку неймовірний подарунок. На старті дві тисячі двадцять п'ятого року жінка народила хлопчика. Назвали малюка Макаром. Це вже друга дитина в їхній родині і справжній богатир.
Переїжджали в нову квартиру. <laughs> Готовилися. Першій дівчинці в мене дванадцять років. Народилась три шістсот п'ятдесят п'ять сант-, п'ятдесят шість сантиметрів. А цей хлопчик народився великий. Вага п'ять кілограмів і шістдесят шість сантиметрів ріст.
А у Ольги із Закупного у перший день Нового року на світ з'явився первісток. Матусі новонародженого малюка двадцять два роки. І в міський перинатальний центр приїхали з чоловіком на партнерські пологи.
тридцять першого ввечері ми ходили на вечірній сеанс в кінотеатр з чоловіком, потім приїхали назад. І в о першій тридцять ночі в мене почав нити живіт, типу, як почалися перейми. Ні, це було неочікувано, бо я не думала, що це буде одразу так. Я взагалі думала, що це, можливо, тренувальні перейми. А сказали, що це вже справжні. Це перша дитинка, хлопчик, три триста шістдесят, назвали Владиславом. Дуже щасливий.
У перший день нового дві тисячі двадцять п'ятого року в Хмельницькому міському перинатальному центрі народилися троє малюків. Усі немовлята – хлопчики. Більше їх, аніж дівчат, народжувалося і в дві тисячі двадцять четвертому.
вісімсот дев'яносто хлопців і вісімсот сорок п'ять дівчаток.
Але це наші діти. Немає різниці, хлопці чи дівчата. Це продовження нашого роду. На сорок пологів буквально менше. Тобто, незалежно від того, що в країні є статистика в дуже величезного зменшення, в нас все ж таки більш-менш тримається. Вони мають народжувати, і країна має далі розвиватися. І це наше майбутнє.
Традиційно міський голова Олександр Симчишин привітав матусь новонароджених малюків і вручив їм подарунки. Цьогоріч в управлінні праці та соцзахисту населення підготували для немовлят теплі комбінезони та музичні іграшки.
Вітаю. Вітаю. Вітаємо фактично породіль чотири рази на рік. Це на День матері, на День вишиванки, на День міста, ну і на Новий рік. Побажали діткам рости здоровими, успішними і рости під мирним українським і переможним небом. Минулого року, якщо брати нашу громаду, в наших медичних закладах народилося майже три з половиною тисячі діток. Трохи менше, звичайно, ніж попередні роки, ну але ми тому тішимось, тому що життя продовжується і українське життя продовжується, це найголовніше.
В минулому році у Хмельницькому міському перинатальному центрі народилися тисяча сімсот двадцять дев'ять дітей.
Ми, напевно, всі зараз віримо і надіємося в одну мрію, що закінчиться війна, і ми будемо жити мирно, спокійно, і наші діти під мирним небом. Це зараз основне.
У перинатальному центрі сподіваються, цьогоріч пологів буде більше і вірять у мирне майбутнє для матусь і їхніх малюків. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Більше ста п'ятнадцяти тисяч тонн сміття потрапили на полігон минулого року у Хмельницькому. Ще декілька тонн одягу, взуття, зелених, будівельних та інших відходів мешканці громади привезли до центрів управління відходами. Кожен із них за рік відвідали більше восьми тисяч разів, а це вдвічі більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Тим часом до Гуфі-центру завітали близько дев'яти тисяч шестисот відвідувачів. Підсумки підбили в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». У планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочати експлуатацію системи очистки фільтрату та рекультивацію полігону побутових відходів.
У двадцять четвертому році ми, власне, завершили всі тендерні процедури, пов'язані з нашими, нашим проектом з Є Б Р Р. Тобто ми підписали угоду з консорціумом компаній, які будуть займатися рекультивацією діючого полігону, будівництво двох нових карт. Ми, власне, встановили станцію очистки фільтрату на полігоні. В, на початку вже цього року ми плануємо її почати тестувати і згодом запустити її в експлуатацію.
Е, Також, що стосується центрів управління відходами, ми е, в двадцять четвертому році в, в два рази більше людей їх відвідало, ніж в двадцять третьому році. Що найбільше люди приносили, це, мабуть, що одяг, близько двадцяти тонн е, за рік нам вдалося зібрати. І близько тридцяти тонн зелених відходів люди здали, е, близько вісімдесяти чотирьох тонн будівельних відходів, е, близько тисячі, е, е, кілограм пету, п'ятсот кілограм ейч ді пі і і чот-, близько чотирьох тонн металу. Полігон загалом приймає в рік близько ста тисяч тонн відходів. Ми бачимо по динаміці, що ця цифра збільшується з року в рік.
Майже сорок п'ять тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійної лотереї на підтримку Збройних сил України. Протягом двох місяців танцювальні колективи міста розігрували сім унікальних лотів – гільзи та снаряди, які оздоблювали майстри Хмельниччини. Виручені кошти благодійники спрямують на закупівлю необхідного обладнання для українських захисників. Олександра Семенюк розкаже більше.
Перший лот – гільза, на якій зображено символ сім'ї – два птаха. Протягом двох місяців на сторінках у соціальних мережах його розігрувала керівниця народного аматорського ансамблю танцю «Веселка» Оксана Петрина. Нині обирають переможця благодійної лотереї.
тридцять вісім учасників було в Оксани.
Так.
Від одного до тридцять вісім.
Запускаємо, да, генератор випадкових чисел.
Так, і результат вісімнадцять.
Дивимося.
Олександр Кострубський. Вітаємо.
Все, вітаємо, Олександра!
Наприкінці жовтня минулого року в нашому місті стартувала благодійна лотерея на підтримку Зе Ес У. Серед лотів – гільзи та снаряди, які розписували майстри Хмельниччини.
Центр започаткував такий проект і долучив нашу хореографічну спілку Хмельниччини. Перші представники сьогодні вже є, які розіграли в себе на сторінки ці лоти. От, і спільно з пані Лесею ми слідкували правильно за такими чіткими донатами, і зараз в прямому ефірі ми рандомно виберемо переможців, тих, хто виконав всі умови.
Під час першого етапу благодійної лотереї розіграли сім лотів. До ініціативи долучилися двісті п'ятдесят учасників.
Спільнота наша досить велика в Хмельницькій області, але найактивнішими виявилися керівники саме міста Хмельницького, які організували свої колективи. Це ансамбль танцю «Веселка», «Веснянка», «Козаки Поділля», Берегині, Подолянчик.
Ініціативу підтримала і дитяча студія «Козаки Поділля».
Зразу тільки ми як побачили ось ці, от на, на кожній гільзі там козака, тобто, звичайно, це символічно, що е, зразу буде колектив е, постити, як то кажуть, і виставляти гільзу, яка е, з козаками, щоб це було ще яскравіше, і е, тому що коли люди там заходять на со- е, в соціальних мережах на сторінки, чи Facebook, чи Instagram, е, козаки Поділля.
Під час благодійного розіграшу вдалося зібрати понад сорок чотири з половиною тисячі гривень. Кошти передадуть на закупівлю необхідного обладнання для українських захисників.
Запитів маємо ну, численну кількість. І е, я розумію, що, можливо, ми хотіли трошки зібрати іншу суму, але ми дякуємо кожній людині, кожному е, керівнику, кожному артисту, е, які знайшли можливість, хтось задонатив сто, хтось задонатив п'ятдесят, діти маленькі, е, хтось навіть двадцять, тридцять гривень. Тобто малих донатів не буває. І насправді це, е, знову ж таки, показує, як українці вміють об'єднуватись незалежно від віку і статі, і свого соціального становища.
Волонтери кажуть, наступний етап благодійної ініціативи розпочнеться за кілька тижнів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькій області визначили чотири місця для занурення у хрещенську купіль шостого січня. В обласному центрі їх традиційно облаштують на правому березі річки Південний Буг біля аварійно-рятувальної служби та на лівому поблизу Д Ю С Ш номер три. На локаціях для занурення ДСНСівці розгорнуть пункти обігріву, де можна буде перевдягтись та випити чаю. А за безпекою людей стежитимуть рятувальники, медики та водолази. За охороною громадського порядку стежитимуть працівники поліції. Напередодні свята надзвичайники нагадали правила безпеки під час занурення у крижану воду. Про це далі у сюжеті. Уже за три дні, шостого січня, на вірян чекає свято Богоявлення, яке в народі має назву Водохреща. Вважається, що у цей день вода набуває цілющих властивостей. Її освячують у церквах та на водоймах. Після чого люди занурюються у хрещенську купіль, адже вірять, що такий обряд очищує душу та заряджає тіло здоров'ям. Цьогоріч у Хмельницькій області визначили чотири місця для купання.
Це місто Нетішин, Летичівська громада і на території міста Хмельницького. Це дві локації, де можна буде святкувати водохреща, тобто занурюватися. Це лівий берег річки Південний Буг Стандартно міський пляж, і тут наразі на даній локації це поблизу аварійно-рятувальної станції.
На локаціях для занурення ДСНСівці розгорнуть пункти обігріву, де можна буде перевдягнутись та випити чаю. За безпекою людей разом із рятувальниками стежитимуть медики та водолази. Розпочнуть чергування з дев'ятнадцятої години п'ятого січня та працюватимуть впродовж доби з урахуванням комендантської години.
Такі стандартні правила під час, ну, занурення, святкування водохреща. Їх є декілька, скажімо, основних таких пунктів. Це, ну, звичайно ж, занурюватися потрібно в тих локаціях, в тих місцях визначених, де чергують рятувальники і де чергують медики. Ще таке правило – це відразу не, не скакати з поверхні в холодну воду, відповідно. І, скажімо, занурення дітей повинно проходити під наглядом дорослих.
Купатись на водохреще рекомендують лише фізично підготовленим людям.
Спонтанні такі процедури в крижаній воді в жодному разі не загартують організм і не нададуть йому великої користі. Тому потрібно ретельно зважити, готові ви до такої процедури чи ні, і чи готовий ваш організм. Наприклад, людям з хронічними захворюваннями, такими як серцево-судинні, наприклад, перенесений нещодавно інфаркт міокарда, чи стенокардії, аритмії, їм в жодному разі не можна занурюватися в крижану воду. Також це не можна робити людям, наприклад, з проблемами дихальної системи, перенесені пневмонії, нежить, отити, людям з цукровим діабетом, з епілепсіями. Також не варто цього робити, наприклад, вагітним і діткам до семи років.
Тим, хто все ж планує купатись, аби не завдати шкоди здоров'ю, варто дотримуватись наступних порад.
Звичайно ж, потрібно загартовуватися, починаючи з обтирань вологим рушником, з обливань водичкою. От, і безпосередньо перед зануренням обов'язково треба розігріти організм, тобто фізичні вправи виконати або пробігтися. І, звичайно ж, різко не заходити в воду, в жодному разі не пірнати з головою, тому що може статися спазм судин головного мозку, і людина може втратити свідомість. Без шкоди для здоров'я в ополонці можна перебувати там три-п'ять секунд. Люди підготовлені не більше двох хвилин.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Різдвяний майстер-клас організували у Хмельницькій школі мистецтв. Але цього разу учасниками стали не учні, а викладачі закладу. Із глини вони власноруч створили новорічні прикраси, якими оздоблять свої домівки. Кераміка, за словами майстрині Ольги Сніберко, не лише спосіб показати свій творчий хист, це ще й один з елементів арт-терапії, який допомагає відволіктись, зняти стрес та напругу. Ірина Муляр далі.
Новорічну іграшку власноруч створює викладачка Хмельницької школи мистецтв Олена Чебан. За основу виробу бере глину.
Те, що робиться своїми руками, залишає унікальність. В цій іграшці відбиток своїх пальців, тепло твоїх рук. Коло взагалі одна з найдавніших форм в, у славян і сонце, і ми свою енергію туди вкладаємо.
Майстер-клас для своїх колег організувала майстриня-керамістка Ольга Сніберко. Форму новорічної прикраси та візерунки до неї кожен обирав самостійно.
Взяла цей матеріал для того, щоб можна було відтворити всі фактурки, цікаві зірочки, <laughs> елементи різні, такі, що відтворюють саме цей новорічний настрій. Глина – це такий матеріал, який дуже міцний, і от саме по кераміці вивчають історію, ну, по камінню, по кераміці, тому що він дуже багато увіковічує в різних історій і культури.
Саме тому учасниця майстер-класу Світлана Поворознюк сподівається передати створену іграшку наступним поколінням. Створила її у формі будинку, символу тепла і затишку.
Це не просто робота як досвід, але ще і от як релакс. Ця іграшка, вона буде мене надихати ще дуже багато поколінь, і не тільки моє покоління, і майбутнє покоління. Це те, що ми відбивали не тільки руками, а можна сказати, і емоціями, і душою. І кожна іграшка – це є як такий спомин про якийсь момент, про якийсь рік, про якийсь стан. І, звичайно, це буде в покоління прийде.
Глина, за словами Ольги Сніберко, це не лише спосіб проявити свій творчий хист, а й один із елементів арт-терапії, який допомагає відволіктись, зняти стрес та напругу.
Коли контактуєш з нею, вона відтискає відбиток пальчиків, тому коли ми пробуємо щось відтиснути саме у якусь цікаву композицію, ми можемо відтворити дуже цікаві форми, візерунки, так, і це та дрібна моторика.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Вдалих та спокійних вам вихідних. Побачимось!